Стала та надійна робота комунальної інфраструктури є критично важливою в реаліях сьогодення. Саме тому сьомого листопада на Рівненщині зібралися керівники та спеціалісти комунальних підприємств, територіальних громад та експертного середовища, щоб обговорити актуальні питання з відновлення та вдосконалення галузей водопостачання, водовідведення, теплопостачання, енергоефективності та поводження з відходами. Захід об'єднав громади та підприємства Рівненської, Волинської, Тернопільської та Житомирської областей. Міжнародна науково-практична конференція «Комунальна сфера – сфера життя. Шлях до успіху» відбулася в рамках п'ятого регіонального форуму Рівненщини з енергоефективності за підтримки Рівненської обласної військової адміністрації та Рівненської обласної ради.
Я надзвичайно вдячний нашим комунальникам. Я вдячний організаторам за цей захід, оскільки це дозволяє нам рости нашій комунальній галузі, і кожному працівнику, кожному керівнику і кожній громаді ще раз для себе актуалізувати, що комунальна сфера – це дійсно сфера життя. Після такої комунікації я впевнений, що тут знайдуться не просто взаємовідносини е, про поговорити, а про реалізацію. І наші комунальники, і наші тергромади точно зараз знають для себе, що потрібно зробити. І я впевнений, що на двісті відсотків все буде реалізовано. І до наступного нашого заходу ми будемо вже не просто про шлях говорити, а про історію успіху.
Для мене комуналка – це добробут. І рівень нашої європейськості визначає рівень нашого добробуту. Відповідно, це рівень нашого розвитку комунальної сфери. Тому такі заходи проводити треба. Треба бачити найкращі зразки обладнання, найкращі технології, які пропонуються. І ми зараз на шляху в Євросоюз. Перед нами відкривається багато дверей, і ми готові ну, і маємо бачити новітні технічні рішення для того, щоб в наших громадах будувати цивілізовані е, умови проживання і розвитку водопостачання, газопостачання, електропостачання, теплопостачання, тобто всіх технологій, які зараз є на ринку.
Конференцію відвідали делегації з Польщі та Естонії. Польський спікер Даріуш Ястржебський презентував учасникам конференції насоси компанії «Сігма Помпи». Marko MATSALU, що є директором естонського комунального підприємства «Saku Maja», поділився європейським досвідом з надання населенню якісних комунальних послуг. Делегація з Естонії не просто відвідала конференцію, але й привезла гуманітарну допомогу.
І сьогодні команда з чотирьох керівників комунальних підприємств є разом з нами. І команда приїхала з п'ятьма комплектами для добровільної пожежної пожежної охорони Краматорська, яку ми разом з вами звідси новою поштою і відправимо.
На конференції працювала виставка «Вода, тепло, будинок», на якій були представлені сучасні технології та зразки обладнання для комунального господарства. Така виставка є добрим майданчиком, на якому відбувається безпосереднє спілкування представників органів місцевого самоврядування та комунальних підприємств з одного боку і бізнесу з іншого. Завдяки спонсорській підтримці захід відбувся на високому рівні. Генеральний спонсор компанії «Енергія води» є надійним партнером у сфері насосного обладнання. Головна мета компанії – допомагати та надавати клієнту найкраще техніко-економічне рішення в галузі опалення, водопостачання, водовідведення та водяного пожежогасіння. Спонсор конференції німецьке підприємство «Відеман» виробляє комерційні автомобілі для комунального сектору. Спонсор конференції корпорація «Енергоресурс Інвест» виготовляє труби для подачі гарячої води та відведення стоків, насосні станції та очисні споруди. Спонсор конференції промислова група «Есміл» є провідним світовим виробником обладнання для очищення стічних вод і постачальником технологічних рішень з очищення води. Спонсор конференції науково-виробниче об'єднання «Екософт» виробляє високоякісні системи фільтрації води. Спонсор конференції компанія «Гідрохім» постачає хімічні реагенти для очищення та знезараження питної та стічної води. Конференція «Комунальна сфера – сфера життя. Шлях до успіху» стала п'ятою, що була проведена у дві тисячі двадцять четвертому році. За словами організаторів, наступного року заплановані шість аналогічних заходів, що охоплять всі області України. Адже в умовах сьогодення безперебійна та стала робота комунальної інфраструктури є критично важливою для забезпечення якісного життя громадян.